Так, ось і друга модель фонарика. Перевіряємо, у нас є ночник, два я рівні. І фонарик. Фонарик у нас також 80 до другого будинку, до тих стовпів приблизно, ну, майже 100 метрів. До забору 50 метрів. Режим ночника. Ще в нього є USB слот підзаряджати телефон. Зарядка через micro USB слот. А просто USB слот — це від нього можна заряджати щось чи підключати. Ось так працює нічник. Тобто за рахунок цієї лампи. Вона світить в розсіювач і виходить нічник. А так це може бути ось настільна лампа. Ось в такому виді це настільна лампа. Тобто у нас є фонарик, є два режими ночника, є зарядка гаджетів від нього і настольна лампа.